Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір.
А ви на програму?
Да, ну, не запрошували, люди запросили.
А вас не запрошували. А які люди?
Бо народ, які люди? Куди йти? Не каже, не запрошували. На який? На другий поверх? Да? Немає, не звуть.
Ну, немає в цій програмі. В цій програмі немає.
Так, і в минулій не було.
І в минулій немає.
І в попередні 3 роки в республіці не було. Що це таке?
Так, ну, в цій програмі Ну, просто сьогодні ми цю ситуацію не виправимо.
Давайте виправляти, так давайте виправляти цю несправедливість. Чому не виправимо? У нас є ще можливість.
Тому що ми, всі люди, які запрошені, вони вже є, і програма підготовлена.
Так мене народ просить, люди просять.
Я розумію, але
Я вчора був біля мерії, всі кажуть, ми не будемо дивитися справедливість, бо вона несправедлива.
ми редакторська група визначає, хто бере участь в конкретній програмі. З огляду на тему, з огляду на все.
А з яких, скажіть, будь ласка, от ви кажете, редакторська...
У нас сьогодні по одному, сьогодні у нас по одному представнику кожної парламентської фракції.
Ми запрошували лідерів парламентських фракцій.
Хвилинку, вибачте, подивіться, зайдіть на сайт ЦВК.
Да.
9 парламентських партій, в тому числі Радикальна партія, яка представлена мною. Вам відкриють, от будемо стукати. Азбука Морзе. <laughs> Може так? Зрозуміло. Цікаво, який же тут пароль? Може так? Точно пароль. А?
Воно не було
Точно. Бачите, почали ефір і студію закрили. Оце вам отака справедливість. Дайте я на вила візьму цю справедливість. Оце, бачите, яка справедливість, а? Це ж повна несправедливість. Ганьба. Справедливість називається. Де справедливість на каналі Інтер? На провладному каналі? Ганьба! Паразити, відкривайте! Народ прийшов!
Точно. Заскочили, як щурі, через чорний хід, позаводили гостей. Де цей лякливий Чечетов чи хто там? Кролік. А, бач, як щурі позаскакували через чорний хід. Боягузи. І ці боягузи керують країною. Ганьба, горе такій країні, такому народу, в якого такі поводирі. А? Вони через чорний хід, як щурі, біжать, бо бояться, бояться вил.